Вітаю вас, малята! Про безпеку вдома. Два кільця, два зубці. Я тримаю ножиці. Обережно їх веду, аплікацію складу. А зараз повторіть віршик за допомогою мнемосхеми. Два кільця і два зубці. Я тримаю ножиці. Обережно їх веду, аплікацію складу. Молодці. Не закрив єнотик кран, на підлозі океан. Ще й сусідову зі стелі дзеркотять струмки веселі. А зараз повторимо віршик за допомогою мнемосхеми. Не закрив єнотик кран, на підлозі океан, ще й сусідову зі стелі дзеркотять струмки веселі. Взяв ведмедик молоток і собі по пальцях цок. Ой-ой-ой, кричить ведмідь, дуже пальчик мій болить. Взяв ведмедик молоток і собі по пальцях цок. Ой-ой-ой, кричить ведмідь, дуже пальчик мій болить. Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. Білка Міла та для зайців на плиті пекла млинці. Неуважною була, білка пальчик опікла. Білка Міла для зайців на плиті пекла млинців. Неуважною була, білка пальчик опекла. Зая вдома порядкує, аж у двері стукіт чує. Не чекаю я гостей, не відкрию я дверей. А зараз повторіть разом із зайчиком. Зая вдома порядкує, аж у двері стукіт чує. Не чекаю я гостей, не відкрию я дверей. Молодці! Дякую за увагу. До побачення.